На огляді у нас велосипедна покришка від Schwalbe серія Big Apple, розмір 28 на 2,15. Далі серія покришки HS 430 R-Guard, B, BSK, RT, EC. Якщо це вам щось говорить. Щодо звичайних характеристик, ця покришка створена для, як бачите, чисто для асфальту. Має світловідбиваючу стрічку, що дуже важливо. Робочий тиск в неї від 2 атмосфер до 4. І звертаю увагу, що максимальний накат буде зберігатись саме, коли ви будете дотримуватись максимального тиску. Але треба залишати деякий зазор, відсотків 15-20 від максимуму, щоб в якомусь теплому місці покришка не взірвалась, не злетіла з обода. Зараз ми перевіримо, скільки вона важить. 920, 820 грам. Така вага пов'язана з тим, що в неї є захисний слой четвертого рівня. Ну і в принципі це відчувається на дотик пальцями. Поступово від тонкого корту боковини ми переходимо до контактної плями, де саме торкається покришка асфальту, і там вона вже більш така плотна, товста. Цим самим робить її покришку надійну щодо проколів. Порізи, проколи, прутики, акації і так далі. Створена вона для використання з камерами і має стальний корд.